Схоже, мангавидання і справді набирає шалених обертів. Ми уже заледве встигаємо розповідати вам про всі новинки, а тепер ще й другий тиждень поспіль анонсуємо нову ліцензію від українського видавця, цього разу від нашої ідеї. Сьогодні ми раді представити вам лампову романтичну драму «Orange». Манга розповідає про старшокласницю Нахо, яка одного дня отримує лист від себе з майбутнього через 10 років. Старша версія героїні закликає її відвернути подію, за якою вона шкодує найбільше у своєму житті. Ця подія якимось чином пов'язана з переведеним учнем з Токіо на ім'я Какеру. Спочатку Нахо ставиться до листа дуже скептично, але все змінюється, коли події з нього починають справджуватись. Серія налічує 7 томів за авторством пані Ічіго Такано. До речі, сьомий том вийшов буквально в квітні цього року. У серії є декілька адаптацій у вигляді романів, live-action фільмів і аніме, про яке, напевно, багато хто з вас в курсі, а можливо і бачив. Перший том налічуватиме 224 сторінки та буде у м'якій оправі з суперобкладинкою. Розмір теж стандартний для видань нашої ідеї, приблизно як ательє. Над перекладом працював Олександр Бєліков. Ціна на передзамовлення 160 гривень, після 200. Новинку варто очікувати з друку в кінці грудня, а другий том уже на початку 2023 року. Якщо вам мало романтики і ви давно шукали хороше шоджі з елементами фантастики та драми, то цей тайтл буде ідеальним для вас. І ще цікавий момент. Так само, як і в оригінальному виданні, у кожному томі Оранджу буде один розділ манги від тієї ж авторки під назвою «Розбуялий астронавт». Тож фактично ви отримуєте дві історії за ціною однієї. Посилання на передзамовлення уже в описі.
変じゃ。
І якщо ви думали, що на цьому анонси від нашої ідеї завершились, то ви помилились. На минулому тижні видавець також анонсував уже четвертий том «Токійських месників». Думаю, тайтл зайвих представлень не потребує. 140 сторінок, м'яка оправа і суперобкладинка. Ціна по передзамовленню 140 гривень, після 170. А ось наступний анонс не зовсім про мангу, але й не розповісти вам про нього ми не могли. Наша ідея анонсувала кулінарну книгу «Гастроноґік». 15 гік світів, 42 унікальних рецептів різної складності з інструкціями та фото. І серед цього всього ви зможете знайти рецепти з Драгонболу, Ван Пісу та Кенді Кенді. Кукбук налічує 144 сторінки та буде у твердій палітурці. Ціна по передзамовленню 520 гривень, після 650. Тож, якщо хочете в домашніх умовах приготувати шашличок від Санджі, то посилання в описі. Усім привіт, з вами пан Юра, а в етері новиняшки. Як завжди по понеділкам ми розповідаємо вам про свіжі новини аніме та манга індустрії. До речі, щоб не пропускати наших випусків, обов'язково підпишіться на канал та вдарте у дзвін. Ну а якщо ви вже там внизу, то заодно поставте вподобайку, дати байо.
Наоко Ямада, яку ви можете знати по таким тайтлам, як «Форма голосу» чи «Кейон», виступить режисером нового повнометражного аніме від студії Science SARU. Нині Ямада вже керує роботою над розкадруванням фільму. Пані Ямада раніше працювала на студії Kyoto Animation, проте покинула її і перейшла на студію Science SARU як режисер у 2021 році. Її першим великим проектом на новій студії став аніме-серіал Хайке Моногатарі. Нагадаємо, що Хайке Моногатарі ми вважаємо одним з кращих аніме минулого року, а «Руки геть від кіноклубу», іншу роботу студії Science SARU, ми назвали найкращим аніме позаторік. Це дає нам усі причини з великим інтересом очікувати на новий тайтл пані Ямади.
ポンポコポンポコタヌキだよ。ポンポコポンポコポコポコリン。ポンポコポンポコ。
真面目にやれ。
Щось незвичне та інтригуюче твориться цими днями на студії Ghibli. Спочатку ми отримали коротенький тизер з двома заставками Lucasfilm та студії Ghibli і коротку новину, що ці двоє працюють над спільним проєктом. І одразу поповзли чутки, що Ghibli долучиться до другого сезону альманаху Star Wars Visions. Але буквально на днях появилось ось це фото, де на передньому фоні красується фігурка Грогу, він же Бейбі Йода з Мандалорця. А на задньому фоні сидить власною персоною великий та неперевершений Хаяо Міядзакі. Ніяких більше деталей у нас немає, але страшно подумати, який смаколик може вийти, якщо сам метр долучиться до всесвіту Зоряних війн. Ми ще ніколи не були такими зацікавленими після одного фото у Твіттері. З шаленим нетерпінням очікуємо, чим завершиться ця історія. А в нашому рекламному сегменті сьогодні Торі та її манга Катарсис. Хочемо вам нагадати, що прямо зараз ви можете пройти за посиланням в описі та замовити собі манга-збірку Катарсис за авторством нашої Торі. Якщо ви раптом ще не знаєте нічого про Катарсис, то детальний огляд уже лежить на каналі. До речі, є ще ексклюзивне видання з піном у комплекті. Їх кількість обмежена, тож поспішіть. Посилання в описі. Збережіть дату: 10 жовтня 2025 року в кінотеатрах вийде повнометражка про пригоди аватара Аанга. Усі герої відчутно подорослішають, десь так до 20 з гаком років. Вмикаємо режим Хачіко та чекаємо. Ще в червні Netflix анонсував анімаційний серіал по грі Dragon Age, який отримав підзаголовок Absolution, а на днях показали новий постер та трейлер. Тайтл складатиметься з 6 серій тривалістю півгодини. Прем'єра відбудеться 9 грудня на Netflix, а отже є велика ймовірність того, що серіал матиме українські субтитри. За виробництво відповідає студія Red Dog Culture House, яка допомагала у роботі над фільмом «Відьмак. Кошмар Вовка». Розробник серії ігор BioWare бере активну участь у роботі над проєктом. Події нового серіалу відбуватимуться у Тевінтері, найстарішій людській державі на континенті Тедас. За три частини гри гравці так і не побували у Тевінтері, і от перед виходом четвертої частини, події якої будуть відбуватися у країні, де панує магократія, її вирішили представити у серіалі. Головною героїною історії є ельфійка Міріам, яка втекла з рабства. В центрі сюжету буде могутній артефакт, а на кону стоятиме велика влада. Обіцяють набір нових персонажів, натхнених лором гри. Зокрема, ми побачимо ельфів, магів, лицарів, кунарі, червоних тамплієрів, демонів та інші особливі сюрпризи. Нагадаємо, що четверта частина гри знаходиться в розробці та отримує підзаголовок Dreadwolf, а важливу роль в її сюжеті відіграватиме ельф Солас, який був компаньйоном інквізитора або інквізиторки у минулій частині. Сподіваємось, що Absolution не підведе та дасть причину кіно і аніме-робам активніше приглянутися до франшизи, адже оригінал наповнений дуже цікавим лором, якого вистачить ще далеко не на одну частину гри. А що там казати про анімаційні, книжкові чи коміксні проєкти. До речі, видавництво Туас видало один з таких коміксів українською. Радимо ознайомитись, якщо ви фанат оригіналу. Також, якщо вірити інсайдеру Деніелю Ріхтману, Netflix працює над новим неанімаційним проєктом по серії ігор Dragon Age, але поки невідомо, буде це фільм чи серіал, тож чекаємо на офіційне підтвердження. Видавництво мімір медіа на минулому тижні анонсувало та відкрило передзамовлення на дві новинки. По-перше, Берсерк.
何？お前はもう死んでいる。
Відбій тривоги, це не той берсерк. Повторюю, відбій тривоги, це берсерк ненажерливості. Коротко про сюжет манги. Фейт працює вартовим у замку. Усе своє життя він відчуває голод. Це марна навичка, яка йому дісталася з самого народження. Однак Фейт ще не знає, що цей скіл має прихований потенціал. Одного дня герой вбиває злодюгу, який намагався пробратись у замок. І нарешті перед Фейтом відкривається його справжній талант. Голод можна втамувати, лише поглинувши душу вбитого ворога. Разом з цим Фейт набуває усіх навичок та досвіду людини, яку він убив. Нарешті голод затихає. І ось так Фейт, до якого ставились наче до сміття через його слабкість, отримує доступ до неймовірної сили, підвищуючи свій рівень один за одним. Так, схоже, Мімір знову привезли нам тайтл про андердога, який отримує ультимативну силу. Ну що ж, опис відверто не вразив, але якщо ця історія хоча б в половину настільки ж добра, як Solo Leveling, то можна і читогляднути. Тайтл налічує 9 томів та знаходиться в онгоїнгу. Першоджерелом виступає Ранобе, на вас очікує тверда обкладинка та 156 сторінок. Переклад Юлії Саржан. Нам нічого не говорить це ім'я, тож коли прочитаємо, то обов'язково розповімо про свої враження від якості перекладу. Ціна по передзамовленню 270 гривень, після 320. Також всередині буде 8 сторінок оригінального ранобе. Друга ж новинка від мімір – це корейська манхва «Єдиний фінал лиходійки – Смерть». Про сюжет. Романтична історія про дівчину, яку ніхто не розуміє та яка просто жадає кохання. Одного разу вона прокидається в тілі персонажа гри, лиходійки Пенелопи. Але пройти цю гру не так уже й просто, оскільки Пенелопі необхідно завоювати прихильність чоловічих персонажів, з якими в неї від'ємний рівень симпатії. Один неправильний вибір і гру завершено. Пориньте в пригоди разом із Пенелопою вже цієї весни. По опису тайтл дуже нагадує Реаліану від цього ж видавництва, але будьмо відвертими, така сюжетна зав'язка зараз дуже популярна. Значення має рівень подальшої реалізації сюжету. Ми цю манхву не читали, тож щось казати поки не можемо, але обов'язково прочитаємо і розповімо вам. До речі, про Реаліану. Нам нарешті показали повноцінний трейлер та оголосили дату прем'єри, а саме квітень 2023-го. Трансляція четвертого сезону аніме Golden Kamuy, воно ж Золоте Божество, було заморожено. Пов'язано це із тим, що 1 листопада помер один з ключових співробітників студії, який займав важливу роль у створенні аніме. Імені студія Brain's Base не назвала, але у повідомленні вказано, що людина була незамінною. У зв'язку з цим вирішено відкласти вихід епізодів з 7 по 13 на невизначений термін. Також обговорюється зміщення термінів виходу Blu-ray та DVD видань четвертого сезону. З 21 листопада по японському ТБ будуть повторно показувати серії четвертого сезону, які вже вийшли. Вийшов новий трейлер аніме-адаптації манги Malevolent Spirits Monogatari. Оголошено, що серіал стартує в січні 23-го року. За виробництво відповідає студія Bandai Namco Pictures. За сюжетом, Цукумогамі – це духи, що приходять у світ людей та заволодівають старими предметами, набуваючи фізичної форми. Вони можуть бути лагідними, жорстокими або чимось посередині. Тому клан Саеноме дбає про їхнє мирне відправлення назад у світ духів, аби уникнути руйнувань, які ті можуть спричинити. Хьома Кунато – член клану, але він геть не миролюбивий до духів, а навпаки переповнений люттю. Все через те, що колись вони забрали у нього щось цінне. Дідусь героя боїться, що ворожий настрій внука заважає його місії та може призвести до надприродних катастроф, тому відправляє того у Кіото. Там хлопець повинен мешкати із дівчиною на ім'я Ботан Нагацукі, яка живе з духами як з сім'єю. Чи зможе Хьома подружитись з нею та змінити своє ставлення до Цукумогамі? А тепер швидкі новини. Анонсовано аніме-адаптацію ранобе «Я переродився в сьомого принца, так що я удосконалюватиму свою магію, як захочу» від студії Tsumugi Akita Animation Lab. Прем'єра аніме-адаптації манги «Мегамі но кафе Терас» або ж «Тераса кафе Богинь» від студії Tezuka Productions відбудеться у квітні 2023-го.
Анонсовано третій сезон аніме про моє переродження в слиз. Хе-хе. На 2023 рік студіо 3HZ анонсувала своє нове оригінальне аніме The Marginal Service. Прем'єра аніме-адаптації манги «Юрі – це моя робота» від студії Passion та студії Lynx відбудеться навесні. Анонсовано нове оригінальне аніме до франшизи Sword Art Online. Жодної додаткової інформації наразі немає. Аніме-адаптація манги «Темне зібрання» вийде влітку 23-го року. Анонсовано аніме-серіал Paradox Life. Виробництвом займеться студія Pine Jam. Прем'єра планується на 23-й рік. Усім дякую, що були з нами. Не забувайте поставити вподобайку та написати в коментарі, яка новина зацікавила вас найбільше і чому. А ми нагадуємо, що якщо у вас залишились гроші після донатів на ЗСУ, можете закинути трішки і нам на Buy Me a Coffee. Усі кошти ми тратимо на те, щоб робити для вас регулярний контент, тож будемо вдячні за підтримку. Цілую в носика. Няу-няу. Як і завжди вас вітає Аянамі Рей.